Панство, ми маємо ще важливу інформацію. За 2 місяці з липня в Україні почне діяти новий стандарт напруги в електромережі. Замість 220 вольт буде 230. Робиться це для того, щоб синхронізувати нашу мережу з європейською. Во, в мене є питання. В тебе є якийсь стабілізатор напруги вдома, який показує, скільки вольт?
Скажи. Є, звичайно.
В тебе він хоч раз показував 202?
<laughs> Ти маєш на увазі, що якщо включити 230, то нарешті буде 220?
Ну, я просто думаю, що з таким робиться, ні?
А. Насправді виникає запитання, чи вплине цей перехід на всіх нас? Чи потрібно міняти щось вдома, розетки, ті ж лічильники, самі електроприлади?
Так.
Чи варто починати хвилюватися за побутову техніку? Ми знайшли відповіді на всі ці запитання і пропонуємо їх вашій увазі.
Українці, які вже чули про нові стандарти напруги в розетках, з побоюванням розмірковують над тим, якими неприємностями це може обернутись. Уява людей малює згорілі розетки і чайники, а ще зіпсовані кавоварки, холодильники та телевізори.
Якщо наші обставини брати до уваги, то нестабільно це все. Якийсь мені це нагадує експеримент.
Прилади, то, звісно, вони будуть, мабуть, ламатися. Страх, тому що старі прибори будуть виходити з строю. Ну, не знаю, якщо від нашої думки це щось залежить, то я, звісно, проти.
Я вважаю, якщо збільшать електронапругу, це може зашкодити електроприладам.
З 1 липня напруга в мережі зросте до 230 вольт. Саме ці додаткові 10 вольт всіх і лякають. Але експерти запевняють, що боятися їх не варто, бо техніка цю зміну не відчує.
Якщо ви подивитеся на шильдики на зворотному боці ваших електричних приладів, то ви можете переконатися в тому, що вони розраховані на номінальну напругу 220-230, а то й більше вольтів. Це означає, що будь-яких збоїв в їхній роботі не відбуватиметься.
Перехід на нові стандарти напруги не буде різким. Її підвищать поступово. Насправді цей процес вже розпочався.
В Україні стандарт, який визначає номінальною напругою 230 вольт, був ухвалений у 2014 році. І впродовж останніх 10 років наша енергетична система змінювалася відповідно до нових стандартів якості для того, щоб забезпечити синхронізацію нашої енергетичної системи з енергетичною системою континентальної Європи. У нас номінально вже в мережах в наших напруга 200 має бути 230 вольтів плюс-мінус 10%.
Тим, у кого вдома встановлені реле контролю напруги, змінювати їх не доведеться. Просто треба буде ввести нові параметри. Купити нове реле експерти радять хіба що тим людям, у яких його взагалі немає. Незалежно від затвердженого стандарту, напруга в українських мережах часто може стрибати через атаки ворога на об'єкти енергетики. І реле контролю в такі моменти захищає всю домашню техніку.
Називається реле напруги. Ось він вмикається при включенні видного автомату. Ось він загружається, показує зразу вольтаж. Тут можна виставити як найвищий вольтаж, там, наприклад, це буде 240 вольт, або і найнижчий, там 170, 180. При таких вольтажах техніка, як правило, не горить.
Встановлювати нові розетки, лічильники чи купувати інші блоки живлення для електроніки також нікому не доведеться.